Агресивний націоналізм і маніпуляція свідомостю людей. Націоналізм є тією ниточкою смикаючи, за яку сильні світу цього керують народами. Антигуманному суспільству невигідно, щоб люди керувалися загальнолюдськими гуманістичними цінностями, любили та поважали один одного незалежно від своєї національної, расової, релігійної та ідеологічної приналежності. Націоналізм всіляко заохочується антигуманним суспільством, бо дозволяє владі на місцях та міжнародним фінансово-політичним колам легко маніпулювати людьми, відволікати їх від нагальних проблем, а самим триматися на плаву і набивати свої і так тугі кишені. Типову форму націоналістичної пропаганди було випробувано під час вірмено-турецького та вірмено-азербайджанського конфліктів. На початку минулого століття великі європейські держави і Росія задумали розвалити Туреччину, а тягнути каштани з вогню доручили християнським народам імперії Османа, вірменам, грекам, болгарам. Зрозуміло, наївно було б списувати всі національні рухи в султанській Туреччині лише з приводу підбурювання Росії та країн Антанти. Крах Османської імперії та виникнення незалежних національних держав у Греції, Болгарії, Албанії та на інших територіях, насамперед завойованих османами, було неминучим і природним процесом. Інша справа, що Росія та інші країни Антанти підживлювали ці тенденції у власних інтересах, намагаючись посилити і направити їх у вигідному для себе напрямі, що є звичайною справою у політиці. Коли справа стосується міжнародних відносин, дуже важко визначити, хто правий у тому чи іншому конфлікті, а хто не правий. Державні діячі можуть говорити дуже правильні і шляхетні речі, але реально в політиці завжди вважалося і продовжує вважатися, що правий не той, хто правий, а той, хто сильніший. Звичайно, це несправедливо, але це так. Виходячи з політичної логіки, що говорить переможець завжди правий, ми повинні погодитися, що однаково були праві як турки, які підкорили Грецію в 15 столітті, так і греки повсталі проти турків і звільнилися від їхньої влади в 19 столітті. Хто сміливий, той і з'їв, правда, на стороні сильного проти лому немає прийому, крім все того ж брухту, ось єдині реально працюючі механізми міждержавних відносин. Все інше – слова, розраховані на наївну публіку або мету зберегти хорошу міну при поганій грі і надати наліт цивілізованості варварським, за своєю суттю, політичним іграм. Звичайно, все це дуже дико та аморально, але критерії моральності не працюють у політиці. Закони антигуманного суспільства поширюються як на взаємини для людей, але ще більшою мірою на міждержавні відносини. Сила завжди була єдиним мірилом правоти у політиці. Тому абсолютно безглуздо стверджувати, що турки в 15 столітті були неправі, взявши штурмом Константинополь. Росія була неправа, захопивши 400 років тому Сибір. Британці та іспанці були неправі, колонізувавши Америку і винищивши індіанців. Індіанці-ацтеки були неправі, винищуючи індіанців майя. А Чингісхан був неправий, пройшовся вогнем і мечем безкрайніми просторами Європи та Азії.
Якщо підходити з цієї точки зору, то абсолютно всі народи світу навколо неправі, бо скрізь ми бачимо кров, війну та насильство. Звичайно, все це жахливо з моральної точки зору, але політика та мораль важко поєднуються один з одним. Такими є закони антигуманного суспільства, в якому ми змушені існувати. Можуть заперечити, що існує міжнародне право, на підставі якого світова спільнота може засудити та покарати ту чи іншу державу. Як приклад, зазвичай наводять Нюрнберзький процес у справі нацистів. Що можна сказати з цього приводу? Звичайно ж, фашизм жахливий. Із цим згодні майже всі. Але що таке Нюрнберзький процес, як не суд переможців над переможеним? Уявімо собі на мить, що Німеччина виграла Другу світову війну. Тоді вже Гітлер, Муссоліні та японський Мікадо судили Сталіна, Черчилля та Рузвельта. Причому засудження останніх неодмінно знайшлися відповідні статті міжнародного права. А якби навіть не знайшлися, їх швидко написали спеціально для цього випадку. Наприклад, кривавому генералісимусу Сталіну досить було б пригадати жахи архіпелагу ГУЛАГ, Катинь, депортацію цілих народів та мільйони репресованих радянських громадян, а Рузвельту – Хіросіму, Нагасакі та концтабори, побудовані американцями у роки Другої світової війни для громадян США японців. Звичайно, все це не можна порівняти з тими злочинами, які вчинив Гітлер, але об'єктивність у політиці – нонсенс. А наскільки ефективно і неупереджено діяла світова спільнота і міжнародне право під час радянського вторгнення до Угорщини в 1956 році або в Афганістан у 1980-х, або коли французькі військові, придушуючи бунт в Алжирі, винищили кілька сотень тисяч мирних жителів, або ж під час воєн американців у В'єтнамі, Південній Кореї, Югославії та Іраку. Наскільки міжнародне право сприяє врегулюванню Карабахського, Абхазького, Придністровського, Чеченського, Південно-Осетинського, Баскського, Ольстерського та інших національних та міжконфесійних конфліктів? Цілком очевидно, що ніяк не сприяє. Таким чином, йдеться не про те, наскільки виправданими чи невиправданими, законними чи незаконними, моральними чи аморальними є ті чи інші війни чи повстання, а про те, що правлячі світом фінансово-політичні кола вміло маніпулюють міжнародними конфліктами та національними рухами для досягнення власних корисливих інтересів. Причому маніпулюють так, що рядові учасники залучених до конфлікту сторін часто цього не помічають. Політичне підґрунтя лежить і в основі Нагірно-Карабахського конфлікту. У 1986-1990 р. певні політичні кола використовували сепаратизм у Нагірному Карабаху як детонатор для розвалу СРСР. План успішно спрацював, бо невдовзі після ініціювання Карабахського конфлікту виникли сепаратистські рухи та інших точках колишньої країни Рад.
Під національними гаслами вдалося розгойдати маятник відцентрових тенденцій у СРСР і підняти проти радянської влади величезні маси насамперед політично інертного населення. Нерозв'язні національні протиріччя дуже швидко призвели до того, що СРСР розвалився. Таким чином, міжнаціональні проблеми з'явилися якщо не єдиною, то однією з основних причин дезінтеграції Радянського Союзу. Надалі Нагірно-Карабахський конфлікт продовжував використовуватися тими ж зовнішньополітичними силами щодо політики поділяй і владарюй і тиску, як у Азербайджан і Вірменію. Майстерну форму зомбування населення застосовували у роки Холодної війни Радянський Союз та імперіалістичний Захід. Європейці та американці боялися і недолюблювали радянських людей настільки ж, наскільки радянські люди боялися та недолюблювали імперіалістів із Заходу. Один американський журналіст розповідав мені, що у 1960-х роках у школі, де він навчався, мало не щодня оголошували навчальну повітряну тривогу та заганяли дітей у бомбосховищі. Журналіст згадував, що при слові СРСР він уявляв собі грізних і нещадних солдатів у будьонівках, а ночами страждав на кошмари, бачив, як Червона армія нападає на його рідну школу, а люті будьонівці безжально протикають багнетами беззахисних американських дітей. Пропаганда була настільки сильна, що часом зводила з глузду людей зі слабкою психікою. Наприклад, у ті роки один неврівноважений американський політик у паніці викинувся з вікна з криками «Російські йдуть!». Японські льотчики камікадзе у роки Другої світової війни жертвували життям, врізаючись на своїх літаках в американські кораблі та військові об'єкти. Японські генерали оголошували їх національними героями, а молодь вважала прикладом наслідування. Важливо наголосити, що війна, розв'язана японськими мілітаристами, була ні оборонної, ні справедливої. Її метою було встановлення гегемонії країни вранішнього сонця над всією Південно-Східною Азією. Одурманені агресивною пропагандою самураї вірили, що роблять благородні та героїчні вчинки в ім'я батьківщини та улюбленого імператора. Вони не сумнівалися у своїй правоті, навіть коли безжально знищували за допомогою хімічної та бактеріологічної зброї мирне громадянське населення у Китаї. Незабаром настала жорстока розплата, а за нею і запізніле прозріння. Все, чого домоглися японські мілітаристи, це безглузда загибель смертників камікадзе і трагічні події, що послідували за нею: ядерна атака США в Хіросімі і Нагасакі, сотні тисяч убитих і покалічених ні в чому невинних японців, жорстока поразка і капітуляція Японії. Німці, одурманені ідеєю Великого Рейху, пройшли переможним маршем Європою з гаслом «Німеччина понад усе». Подвійний апостроф. Крапка. Проте остаточним підсумком їхнього патріотичного пориву стала аварія Третього рейху та загибель приблизно 40 мільйонів людей, у тому числі 9 мільйонів німців.
Після катастрофи СРСР світ став однополярним. Якщо Росія досі частково може маніпулювати свідомістю своїх громадян, залякуючи їх Заходом, то Заходу раптом стало нічим лякати своє населення. Але святе місце порожнім не буває. Антигуманна цивілізація неспроможна існувати без образу ворога. Спочатку ним став Саддам Хусейн, який нібито володів хімічною та бактеріологічною зброєю і представляв страшну загрозу для всього цивілізованого світу. Цю легенду експлуатували понад 10 років, але під кінець режим Саддама вичерпав себе та був ліквідований зусиллями антиіракської коаліції. Людей знову стало нічим лякати. Тоді на світ Божий з'явився Бен Ладен із його міжнародним тероризмом, новий жупел для залякування західного обивателя. З цією ж метою придумана та нагнітається війна цивілізацій ісламу та християнства. Мета – тримати людей у постійному страху та напрузі, щоб уміло маніпулювати ними з корисливою політичною метою. Політичним колам Заходу необхідно було запевнити власне населення у необхідності проведення військових акцій на Близькому Сході. Важливу роль тут відіграло бажання захистити Ізраїль від арабів, вивести з гри союзників Росії, а також повністю взяти під контроль нафтові родовища Близького Сходу, щоб наступити на горло Китаю, який поступово перетворюється на сильну супердержаву, але позбавлений власних енергоносіїв. Невипадковий також вибух пристрастей на національному ґрунті в сучасній Росії. Існування міжнаціональних і міжконфесійних проблем у цій країні вигідно різним, часом ворожим один одному, силам. Щоправда, подібна ситуація суперечить інтересам Росії як держави, бо послаблює його. Але держава та державні інтереси – поняття абстрактні, а особисті інтереси реальних людей у владі та навколо неї існують цілком конкретно.